Головні герої мультстрічки – повстанці. Вони допомагають гуцулам і мольфарам уберегти високогірне село Дземброню, захищають від більшовиків.
Фактично в їхньому однострої, з такими трошки, бо всі мої теплі іграшки колекційні — це з посмішками іграшки, а ці хтось здивований, хтось з таким тупеньким виразом обличчя.
Фігурки героїв Богдан Савлюк власноруч виготовив із полімерної глини. Називає їх теплими, бо випікає в печі. Кожен із них має своє ім'я і життєву історію.
Вуйко Петро, він теж велику роль відіграє у мультику. Архип, повстанця, це розвідник Павло відіграє роль. Кожен щось прикладе свою якусь частку до поборення зла.
Знімали стрічку на Богдановому подвір'ї. Із декораціями допомогли однодумці. Мініатюрний світ знімали фотоапаратом. Кожен рух – то окремий кадр, жодної комп'ютерної графіки. Уся зйомка зайняла вісім годин.
Коли будуєш такий мультфільм, треба прораховувати кожен кадр. Тобто, якщо ти десь там одну фотографію десь запоров, ти розумієш, що тобі треба все заново з самого початку робити.
Наступний етап – озвучка і монтаж відзнятого матеріалу. Говорять глиняні герої голосами друзів-творців стрічки.
Біда, братчики, біда! На наше село Дземброню напали кляті москалі.
Богдан Савлюк розповідає, за сценарій мультфільму взявся, бо хотів вшанувати героїв-повстанців.
Є багато мультиків про козаків, ще, ще якісь такі деталі про казкових героїв. Ось про вояків УПА нема, хоч, хоча вони досить спричинилися їхня боротьба до здобуття незалежності України. Фактично їм потрібно віддавати якусь шану.
Презентувати новий етномультфільм Богдан Савлюк та Мар'ян Николюк обіцяють наприкінці жовтня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, Івано-Франківськ, п'ятий канал.
Та я щось так сьогодні.